Купа сміття та зламані частини дитячих атракціонів зустрічають на ігровому майданчику мам та дітей у селі Червона Слобода, що на Черкащині. Батьки скаржаться на відсутність достатньої кількості урн та антисанітарію на майданчику, якого чекали багато років. Хто має його прибрати – громада чи влада, дізнавалась Альона Дубова.
Днями у соціальних мережах з'явилися світлини дитячого ігрового майданчика, буквально заваленого сміттям. Жваве обговорення фотографій зводиться до того, що сільська влада не забезпечує прибирання.
Я не знаю, як, як часто тут прибирають. Ну, я завжди сюди їжджу цією дорогою, бо в мене тут дитина через дорогу вчиться. Постійно мусор, пляшки, бутилки, оці, бумажки. Урн взагалі немає. Де вони були, лавочок також немає.
У селі територію прибирає комунальне підприємство «Агроекологія». Начальник організації стверджує, що сміття прибирають щотижня, а такі купи продукують самі селяни, викидаючи його просто під ноги своїм дітям.
Ну, по поводу сміття я можу сказати одне. Це, по-перше, треба звернутися до свідомості людей. І я бачу тільки в цьому проблему. Коли люди в магазині бере бутилку напітку якогось, приходить сюди, випиває і просто кидає його, хоча у нас по селу є спеціальні клітки для роздільного збирання.
Та лежить пару бутилок. Та, лежить, ну тут нормально. І пішов.
Щодня прибирати майданчик просто фізично не встигають, говорить заступник голови сільської ради. Закликає селян до цивілізованої поведінки в місцях загального користування та радить прищеплювати дітям змалку любов до чистоти.
Ну, ви знаєте як? Ну, т- трошки емоційно, може, говорю, але ми всі добре знаємо, що не можна смітити. Ну це ж не треба, ну це не можна ламати лавочку. Ну, це просто е, аксіома, яка до- приймається без доведення. На жаль, на жаль, маємо, що маємо. Ну, так же кажу ще раз, керівництво сільської ради, комунальне підприємство, те, що від його залежить по вивозці сміття, про прибирання, воно робить.
Мами, у свою чергу, закидають владі відсутність урн та прибирання.
Потрібно урни, і щоб прибирали хоча б, ну, раз у тиждень приїжджали і прибирали. Урни потрібні, так як, ну, приходиш навіть з дітками гулять, куди випили сок, водичку, куди нам дівати?
Діти ж кажуть, що сміття час від часу прибирають самі, бо гуляти на брудному майданчику їм неприємно.
Я гуляю, ну, кожен день, і я ні разу не бачив, що хтось, ну, тут прибирає, ну наша школа завжди тут прибирає.
Громада села та влада дійшли думки, що лише разом зможуть подолати цю проблему. Віталія Ністратенко, Альона Дубова, Анатолій Бичук, Черкаська служба новин.